Вечір добрий, особливо Одеса. Що я хочу сказати? Вчора покатався весь, весь день і по роботі, і знов по роботі, і просто по місту трохи. А, в мене обкатка, тисяча кілометрів треба пройти самостійно, без пасажиру. Швидкісний режим в мене такий собі п'ятдесят шістдесят і на цьому все. Тож, вирішив сьогодні прийти розрахуватися за парковку і що зробити? Правильно, прогріти дівчинку. Да, треба помити трошки. Зараз. Уї. Уї. То є любов. Що, поїхали. Вона добу стояла. Геть. Ага, забувся на це. Цик. Ну що, прогрілися, можна і поспати. Еч. На добраніч. Завтра зустрінемось. І сподіваюсь, з вами також. Всім тихої ночі.